Неважливо, на якому рівні ти граєш зараз, але саме ці три помилки блокують твій скіл. Бажаю міцного і козацького плеєри PUBG. З вами K(A)SATKA. Сьогодні ми розберемо три помилки, які роблять навіть досвідчені гравці. Тому погнали. Перша — гра без розминки. Були моменти, коли ти заходиш у катку і не можеш закрити суперника впритул чи навіть в спину. Приціл не слухається, пальці ніби чужі. Не можеш застрибнути у вікно чи робиш зайві рухи. А причина цьому – це гра без розминки. Перед каткою в паблік виділи хоча б двадцять-тридцять хвилин на полігон. Постріляй по мішенях, рухомих чи нерухомих. Потренуй піки з укриттів, попрацюй зі стрибками та джойстиком. Відпрацюй спрей на середній і дальній дистанції. Стань на мосту і стріляй по мішенях. А після полігону закріпи кількома катками в Т Д М для розігріву у клоус-файтах. Тоді пальці самі встануть на свої місця. Скоро на каналі буде відео з конкретними вправами для тренування. Наступна помилка – неналаштована чутливість. Розминка допоможе швидко адаптуватись, але з чутливістю все складніше. Без своїх налаштувань ти не зможеш стабільно тримати приціл. Профі можуть адаптуватися навіть під чужу сенсу, але їм теж потрібен час. Сильному гравцю, наприклад, день, новачку тиждень чи навіть місяць. Тому брати чужі значення один в один немає сенсу, результат тобі не сподобається. Свої налаштування потрібно підбирати поступово, тестувати й тренуватись. Скоро я підготую ролик, де покажу, як кожен зможе налаштувати сенсу під себе. А наступна і дуже поширена помилка – це позиціонування. Поговоримо про піки чи наклони. Більшість гравців на сьогодні знають, що персонаж в грі розміщений лівіше центру екрана, а зброю тримає з правої сторони. Завдяки цьому правий пік має набагато кращий і ширший огляд, ніж лівий. У більшості ситуацій ця різниця просто колосальна. Запам'ятай, якщо суперник у тебе під лівим піком, він бачить тебе раніше, а якщо він у тебе під правим, ти у виграшній ситуації і маєш більше шансів на вінфайт. Також уникай фул опену, не бийся без укриття, використовуй ящики, дерева, камні, дим. Дим може не тільки прикрити від відкритого файту, а й врятувати друга чи допомогти вийти з небезпечної зони. І ще, не забувай про префайр. Якщо противник знає, звідки ти вийдеш, він почне стріляти ще до того, як ти показався. Це треба відчувати і читати його дії. Ну що ж, підсумуємо. Ми розібрали три головні помилки, такі як відсутність розминки, неналаштована чутливість і неправильне позиціонування. Тепер ти знаєш, як виправити це ще до початку гри. Якщо відео було для тебе корисне, став лайк і підписуйся на український контент. А я дякую вам за перегляд. До наступних зустрічей.